Доброго дня, мій дорогоцінний глядач. Тема сьогоднішнього блогу – капітал-соціалізм. Що це таке, я розкрию трохи пізніше, але це буде відповіддю на запитання, чому в нашій країні зараз війна, чому взагалі було три останні світові війни, що нам потрібно робити, щоб перемогти, хто стоїть за війною в Україні і за трьома світовими війнами, чиїми руками втілюється все те, що відбувається. Відповідь на те, чиїми руками відбувається, до цієї відповіді я прийшла методом свого аналізу, вивчення матеріалів, читання книг. Це, звісно, ми. Завжди нашими руками все це відбувається. Не нами, українцями, людьми, корисними ідіотами. Зараз це в Росії корисні ідіоти, які йдуть сюди воювати, їм дійсно здається, що вони за щось воюють. Більшовики, ті люди, які підтримали більшовиків, це завжди були корисні ідіоти. Зараз ми, обираючи якусь будь-яку владу в будь-якій країні, робимо свій вибір, виходячи з тієї інформації, яку отримуємо із ЗМІ, які належать, по суті, ну, якимсь людям, які мають гроші, які хочуть тримати владу, і вони її тримають. Тобто ми, не розуміючи, що нами маніпулюють через ЗМІ, нам нав'язують наш вибір, продовжуємо це робити, радіємо праву голосу, що ми маємо право голосу, це круто, ми ним користуємось. Ні. Користуються нами, це все муляж, що ми маємо право голосу. Щоб користуватись правильно своїм голосом, потрібно дуже багато чого вивчати, дуже багато чим цікавитись і будувати свою точку зору ніяк не на тому, що ми бачимо в ЗМІ. Тобто все це робиться нашими руками. Хто це робить? Рабовласники. Рабовласники були завжди. Чи паразити? Паразити є в природі, паразити, звісно, є серед людей. Це ті, хто хочуть жити за чийсь рахунок і нічого не робити. Ті, хто хочуть мати все і нічого не робити. Все це, звісно, не тільки гроші, бо ці паразити ці гроші печатають, а те, що потрібно тим, хто має владу, ну, ми знаємо, це якісь там збочені сексуальні втіхи, це що завгодно. Розумієте, коли людина живе такими категоріями, що я хочу мати владу над іншими людьми, в цієї людини не таке розуміння світу і нормальності, як в нас. Тому те, що вони мають з нас, з людей, це дуже брудно, і це можна окремо перечисляти, зараз мені це не хочеться робити. Щоб мати над нами владу, потрібні якісь ресурси. Звісно, зараз це гроші, зараз це політика, тобто політика дозволяє мати над нами владу, держава, яка має поліцію, міліцію і має можливість заглушити будь-які пориви народів до того, щоб змінити якийсь лад в своїй країні, це все робиться. До здорової самоорганізації люди, на жаль, не здатні. На місцях організовуватися, вивчати питання, йти далі, брати владу в свою руку не здатні. Тому зараз ми все ж таки граємо за сценарієм цих, назвемо їх рабовласників. Зброя – це ЗМІ. Тобто наші думки формують ЗМІ. А лише зберігши свободу мислення, ми зберігаємо можливість бути вільними в реальності. Але ЗМІ формують не свободу мислення, ЗМІ формують рабське мислення. Якось є такі люди, я їх називаю совкоголовими, які дійсно розповідають, що Радянський Союз – це добре, і там жилося добре, і нам би ось туди тільки повернутися. Ось що таке ЗМІ, ось що таке пропаганда. При цьому, коли ти зустрічаєш більшість людей, які жили в Радянському Союзі, і вони не були близько до тіла номенклатури, тобто не мали якоїсь посади, чи не була в них мама там директором магазину чи столової, то ці люди кажуть, не дай Бог там жити. Але ж ті, хто були ближче до тіла, вони розповідають, що як там добре жилося. А інші, ті, хто підхоплюють, у нас зараз достатньо багато молоді, яка підхоплює цю тему, ну, вони з розповідей дорослих, з пабліків, з усієї цієї інформації, отриманої в ЗМІ, ну, якихось там, да, вони формують своє бачення. Тобто ми раби, по суті, в своїй голові. Давайте назвемо це новим світовим порядком, так його і називають, який, на мою думку, вводиться з початком Першої світової війни, це з Сараєвським вбивством, яке сталося 28 червня 1914 року, вбивством Франца Фердинанда, спадкоємця Австро-Угорського престолу та його дружини герцогині Софії Гогенбург. В Сараєві сербським гімназистом Гаврилом Принципом, членом сербської терористичної організації «Млада Босна». Лідером «Млада Босна» був Володимир Гачинович. 1911 року він виїхав до Швейцарії, де зв'язався з російською політичною міграцією на чолі з Левом Троцьким і прийняв ідеї російських соціалістів. Тобто ми бачимо, що, по суті, вбивство було в Сараєві організовано тими ж лідерами соціалістів, те, що було, по суті, відбувалося і в Російській імперії. Тобто, якщо брати Російську імперію, то царі, цариці в Російській імперії, вони взагалі не були русскими, як там в Росії називають. Це були французи, німці, англічани. Тобто Росія, по суті, це територія, якою правили ззовні. Там Орда, Це не була самостійна ніколи держава. Але щоб ввести цей соціалізм, потрібні були якісь такі потрясіння, тому що, ну, ти ж не прийдеш до царя і не скажеш: о, зараз ми тут зробимо так. Ну, тому що є монархія, є вже свій, скажімо так, апарат, держапарат, який тримається, якому нічого не потрібно. Тобто навіть таке було в історії, якщо цар хотів якихось змін, то царя могли отруїти ті, хто біля нього, які сиділи на, скажімо так, золотій жилі і яким не потрібні ніякі зміни. Тому ввести соціалізм в Російській імперії, як і в будь-якому світі, таким шляхом лояльним, без війни, без революції неможливо. Ну, так точно, як і в Германії, звернення монархії, потім націонал-соціалізм і так далі. Тобто це все у всьому світі проходило ось так ось поступово. А ще в Швеції, в скандинавських країнах соціалізм був раніше за Радянський Союз, там десь з 1880 року. Відрізнявся він, я зараз скажу чим, але наголос роблю на тому, що джерело соціалізму – це не Радянський Союз, це саме Європа. Саме звідти ідеологи його розповсюджують по всьому світі. Дуже, ну, декілька книг, які я читала, наводять, звісно, на цю ж думку, що завжди Європа і навіть в Америці люди, які мали владу, вони приховували буденність Радянського Союзу, голодомори і все таке, тому що потрібно було для Європи і для Америки складати портрет, що соціалізм в Радянському Союзі – це якась така ідеальна форма правління, ось і нам потрібно. Приклад того, що все дуже приховувалось, це Іран, це Афганістан, коли там комуністичні були революції в 1970-х, 80-х роках. Тобто, якби <laughs> ці комуністи і люди знали, що там відбувалося в Радянському Союзі, <laughs> починаючи з 17-го року, то навряд чи б хтось хотів би комунізму. Але, на жаль, в Європі ніхто не знав, все це приховувалось. Англія симпатизувала, Ллойд Джордж, це прем'єр-міністр, який був перед Черчиллем в Британії, в Англії, симпатизувала Радянському Союзу, в Америці все приховувалось, ну, ось воно так картинка і складається. Тому форма, та, яка була в соціалізмі, в Радянському Союзі соціалізму, вона не прижилась. Не прижилась чому? Тому що капіталізм під монополією держави, номенклатури, він знищив, скажімо так, Оцю ось рушійну силу розвитку економіки. Економіка розвивається не за рахунок державного апарату. Економіка розвивається за рахунок кадрів, умів. Розумієте, в Радянському Союзі все було знищено. Людей просто поставили до станків і сказали: ось ви робіть це, у нас військова промисловість, для биту людей там взагалі майже нічого не виготовлялось, все на військову промисловість. Тобто люди відчували себе рабами, вони йшли, працювали, їм нічого було досягати, їм ні до чого було прагнути. Тому економіка і так вона не стала на якийсь нормальний рівень, а взагалі зруйнувалася, і Радянський Союз потрібно було переформувати, щоб ввести той соціалізм, який був в скандинавських державах, а це я його називаю капітал-соціалізм, про який ми сьогодні і будемо розмовляти. Чим він відрізняється від соціалізму Радянського Союзу? Капітал-соціалізм відрізняється тим, що людям дозволяють займатися бізнесом, але якщо в Радянському Союзі тобі просто не доплачували твої зароблені кошти, так, ти пашеш, пашеш, тобі платять маленьку зарплату, купити на неї нічого, по суті, тобі просто не доплачують, так, то в скандинавських країнах тобі дають твої гроші зароблені, ти відкриваєш бізнес, ти рухаєш країну вперед, ти заробляєш для країни, але високими податками в тебе ці гроші забирають і ділять їх між тими, хто не заробляє. Хто не заробляє не по причині відсутності якихось фізичних чи розумових вад, а по причині, що просто не заробляє. А так як скандинавські країни виступають за равенство, <laughs> так по суті, як і Совєтський Союз, то як це равенство потрібно забезпечити? Забрати в одних, віддати іншим. Тому сьогодні ми бачимо у Європі, окрім Польщі і ще так Чехії, ми бачимо високі податки, ми бачимо високі податки в США, ну, це десь близько від 70 до 85, ну, мабуть, відсотків, плюс-мінус в різних країнах, США, плюс-мінус в різних штатах. Там є штати, де республіканці правлять, там трохи менші податки. Але, по суті, капітал-соціалізм в США і капітал-соціалізм в Євросоюзі, і зараз капітал-соціалізм в Російській Федерації, де податки також високі, де середнього малого бізнесу в Російській Федерації майже нема. Ось до чого нас ведуть. Тобто Україна і Польща – це дві країни, які заважають, скажімо так, щоб це коло замкнулося. Польща, вона постійно бодається з Брюсселем, вона не приймає якісь там судові реформи, такі як насадили в Ізраїлі, де зараз Нетаньяху намагається цих суддів посунути, тому що судді там, по суті, стоять над виконавчою владою, виконавча влада нічого не може зробити без дозволу суддів. Те саме Брюссель хотів зробити в Польщі, але не вийшло, за це на Польщу накладали санкції, їй там не давались в борг якісь кошти, не виділялись. Тобто Польща брикається, Україна взагалі не там, і Україну не спішать приймати. Чому? Ну, тому що схоже, що Україну потрібно трохи <laughs> в іншу сторону, або частину України, таку як Кремль. Тому що якщо ми будемо вважати, що Кремль і влада Росії – це все ж таки проект тих же глобалістів Заходу, а все на це вказує, на жаль чи на радість, все, що би я не взялась нове почитати, вказує саме на це. То не принципово для глобалістів, де ми будемо, в Євросоюзі чи там. Ну, а можливо, якось домовились, що ми потрібні ще там, тому ми бачимо таку, скажімо так, в лапках допомогу нам, начебто нам допомагають, дають якусь зброю, дають якісь кошти, але для того, щоб піти в контрнаступ і відібрати свої території, повернути їх назад, потрібна трохи інша зброя, потрібна трохи інша якість і трохи інша кількість. Цього нам не дають. Звісно, що прагнути до перемоги з тим, що в нас є, дуже важко. Тому ці всі три війни, скоріш всього, і Перша світова, і Друга світова, і Третя світова, це все є такими ступеньками, вибачте, не згадаю слово, по яких потрібно піднятись, і зараз Четверта світова війна, щоб втілити цей новий світовий порядок, щоб цей капітал-соціалізм вже замкнувся, щоб, по суті, всюди було все однакове. Ну, тому що якщо ми візьмемо соціалізм в Радянському Союзі, соціалізм, а й відсутність соціалізму, капіталізм в Америці, який ще колись був, капіталізм в Європі, були держави капіталізму, то якщо людина виїжджала з Радянського Союзу і бачила, що там нормально люди живуть, це заважало, так, владі Радянському Союзу, то був залізний занавіс, тому нікого не випускали. А ті, хто якимось чином потрапив до Європи, чи це були плінні під час Другої світової війни, чи мігранти, і вони побачили, як живуть в Європі, вони були знищені, вони були на гулагах, тобто інформації в Радянському Союзі, як живуть капіталістичні держави, не повинно було бути. Тому, щоб не було залізного занавісу, потрібно всіх зрівняти. І я маю надію, що зараз українці, які виїхали до Європи, а я спілкуюсь, не скажу, що з багатьма, але в мене є в різних країнах знайомі, які там живуть і розповідають, наскільки Україна все ж таки краща, ніж ці держави Європи, наскільки в нас менші податки, наскільки в нас більше свободи, наскільки в нас ми собі більше можемо дозволити, наскільки ми в технологіях на декілька кроків попереду.
Тобто люди, які раніше тут сиділи і казали, ой, як там круто в Європі, нам би туди в Європу, вони поїхали до цієї Європи і зрозуміли, що там робити людині українцю, вільному українцю, я маю на увазі, тому що не всі українці вільні, на жаль, совкоголові українці, вони шукають заводів за кордоном, їм головне заводи, те, до чого вони звикли в Радянському Союзі. Але вільному українцю зараз євросовок – це, ну, скажімо так, як льодяною водою з відра. Дуже люди хочуть повертатись і кажуть, що там робити просто нічого. Бізнес вести важко, податки високі, також є корупція, також намагаються люди обійти ці високі, тобто Європа, вона взагалі нічим не краще України, а багато в чому гірше. І зараз нам важливо вистояти цю війну, а ще нам важливо вистояти свою незалежність і не попасти під контроль Брюсселю, так же, як <clears throat> Московії, тому що нічого гарного, коли країна залежить від інших країн, від якихось організацій і не має своєї суверенності по факту, суверенітету, так, незалежності, це дуже погано. Тому ми повинні розуміти, якось аналізувати те, що відбувається, і не відволікатись на якісь, скажімо так, тригери, які не мають відношення до того, що відбувається. Там, наприклад, євреї винні, вони захоплюють світ і ще щось. Повірте, у паразитів немає національності, і в гарних людей немає національності. Ти або людина, або ти паразит, неважливо, якої ти національності. І серед тих банкірів, серед тих людей, які зруйнували вже Америку, майже зруйнували, ну, тому що коли вони в війні за незалежність програли, скажімо так, капіталістам, то влізти в їх владу, в конгреси, всюди і зруйнувати Америку зсередини, це було їх другим планом, і це їм, на жаль, вдалося. Демократи, які по факту соціалісти, вже втілюють всі ці соціалістичні ідеї, а в США розлагають їх міграціями, антисемітизмом, расизмом, все там те, що відбувається, зараз не дуже. І взагалі це якось відбувається у всьому світі. Ну, може, в якихось країнах це не відбувається, але вони так в ЗМІ не попадають на очі. І нам потрібно вистояти, і ми повинні розуміти, що від соціалізму до капітал-соціалізму переходити не потрібно. Це все одне й те саме. Якщо ми хочемо жити вільно, вільно заробляти гроші, вільно розвиватись, то нам потрібен капіталізм. Капіталізм, ну, хтось його сприймає негативно, можливо, комусь не подобається назва, це вільний ринок. Це австрійська економічна школа, яка пропагує вільний ринок. Тобто людина, вона сама формує економіку, вона сама її розвиває на індивідуальному розвитку. Франкфуртська школа, яка зараз перемагає, це колись марксистська, зараз вона типу проти капіталізму і проти комунізму, але по суті вона за соціалізм, вона зараз перемагає у світі, і в світі соціалізм зараз домінує. І звісно, що через 200 років він все одно, цей соціалізм, не виживе, але ми же хочемо якось пожити, ми же хочемо, щоб наші діти якось пожили, і наші онуки, тому робити щось потрібно сьогодні. Що робити, ви скажете? Та все просто, об'єднуватись на місцях, дорости розумом до того, що об'єднатись з сусідом, з будинком, з вулицею і контролювати свою місцеву владу, а потім воно вже піде по наростаючому, потрібно тільки почати. Слава Україні! Всім добра!